Привіт, любі друзі! Це корисний канал «Як це зроблено», і сьогодні ми поговоримо про KitKat, одного з найпопулярніших шоколадних батончиків у світі. Щороку ми споживаємо їх мільярди. Але чи замислювалися ви, з чого зроблена начинка шоколадних цукерок KitKat? Ми відвідали одного з найбільших у світі виробників шоколаду, щоб дізнатися, як щодня виготовляється понад 7 мільйонів плиток. KitKat є класичним фаворитом серед дітей і дорослих з 1930-х років. Він був представлений на ринку в 1935 році під час золотої шоколадної ери. Він складається з трьох шарів вафель і двох шарів начинки, загорнутих у шоколад, чудове поєднання хрустких вафель у гладкому молочному шоколаді. У 1930-х роках ціни на шоколад впали настільки, що стали доступними для 90% населення. Ця ситуація розпалила шоколадну війну між такими виробниками, як Марс. Бренд шоколадних батончиків був придбаний компанією Nestle у 1988 році у Великій Британії, одній із фабрик Nestle у Йорку, яка відповідає за виробництво понад 7 мільйонів шоколадних батончиків на день. Лише у Великій Британії щороку споживається 1 мільярд батончиків, що становить у середньому близько 1900 плиток шоколаду щохвилини. Фабрика стратегічно організована таким чином, що всі етапи ланцюжка поставок розташовані близько один до одного, за винятком какао-дерев і їх збирання. Ці фабрики отримують великі тонни какао та переробляють боби. Шоколадна фабрика, де виготовляють шоколад KitKat, безпосередньо пов'язана з вафельною фабрикою, яка створює хрусткий інтер'єр батончика. І складальна фабрика, де шоколадні інгредієнти та вафлі об'єднуються та упаковуються в великому складі. Все починається з насіння какао-дерева. Здебільшого какао-боби надходять із Західної Африки, де збирають врожай у березні. Какао-боби сушать на сонці протягом 7 днів, а потім відправляють безпосередньо на виробничий майданчик у Йорку. Після того, як зерна потрапляють на фабрику, починається 3-годинний процес, який складається з очищення, що дозволяє відокремити зерна від бруду, і лущення, коли низка вальців подрібнює боби та вивільняє насіння какао. Перетворення гірких зерен на шоколад починається, коли їх кидають у машину, яка вібрує зерна, щоб розбити лушпиння та відкрити жирову внутрішню частину насіння. Це називається м'якотю і є частиною бобів, яка зберігає весь шоколадний смак. Після подрібнення зерен лушпиння і м'якоть відокремлюються на вібраційних фільтрах. Довша та легша лушпиння залишається на верхній частині фільтра та видаляється, тоді як менша та важча м'якоть падає вниз. Щоб підкреслити смак м'якоті, її обсмажують у гігантській жаровні, схожій на ту, що використовується для приготування кави.
Точний час і температура обсмажування є найбільш збереженими секретами виробників шоколаду, тому що контролювати ці дві змінні означає контролювати смак. Какао відправляється в печі, де тиск і тепло вивільняють шоколадний скарб, відомий як шоколадний лікар. Цей шоколадний лікар містить какао-масло. Після відділення какао-масла та твердих частинок останні будуть зібрані у вигляді какао-порошку, який можна придбати в супермаркеті. Какао-масло – це жирна частина, змішана з какао-порошком разом із цукром, молоком і рослинними жирами для створення шоколаду, який ми всі любимо. Для здешевлення продукту використовують рослинні жири. Рідина змішується з цукром та іншими інгредієнтами у масивному однотонному міксері, поки не стане солодкою, густою, пісочною шоколадною пастою. Після того, як інгредієнти змішані, починається процес вдосконалення, процес, який називається коншуванням, який подрібнює частинки шоколаду, дозволяючи їм ставати меншими та надавати кращу текстуру. Найкращі шоколадні цукерки матимуть довший час конширування для досягнення гладкої та кремової текстури шоколаду. Постійне тертя та тепло, що утворюється між сумішшю та лопастями машини, вивільняють ще більше смаку, розгладжуючи шоколад. Чим довше змішується шоколад, тим вершковішим, смачнішим і дорожчим буде результат. В кінці цього процесу утворюється рідкий шоколад. Нагрівання підвищить температуру шоколаду, щоб забезпечити його танення, а потім знизить її приблизно до 27 градусів за Цельсієм. Це зменшує утворення кристалізації в шоколаді. По суті, кристалізація – це те, що ви бачите в шоколаді, із сірим або тьмяним шаром, що робить шоколад непривабливим для споживачів. А тепер у нас готовий шоколад для батончиків KitKat. Далі фокус зміщується на виробництво вафельних шарів. Борошно змішується з водою, щоб отримати тісто, яке переноситься у форми, де тісто набуває форми великих вафельних листів. Її транспортують у великі печі при температурі 150 градусів, де випікають вафлю. Одразу після охолодження на нього накладається шар начинки для вафель між ними. Для цього один шар вафель покривають начинкою і кладуть поверх іншої вафлі. На завершення додається шар вафель, покритих без начинки, як для приготування тришарового бутерброда. І ось секрет начинки ось-ось розкриється. Щоб вафлі KitKat нагадували довгий і тонкий батончик, начинку вафлі KitKat готують з тертого какао, цукру і невеликої кількості подрібненого KitKat. Відбраковані батончики KitKat подрібнюються в пасту, яка потім використовується для наповнення вафель інших KitKat. Після 16 годин змішування цей шоколад готовий до шоколадних плиток.
Машина заповнює 336 форм за хвилину, або понад 200 тисяч плиток шоколаду на день. Шоколад закачують у форми для створення зовнішнього вигляду KitKat. Вафлі укладаються всередину форми, а останній шар шоколаду покриває їх. У прохолодному середовищі брусок відокремлюють від форм. Швидкий прохід через охолоджуючий тунель застигає шоколад. Після того, як бруски виготовлені, контролери якості видаляють бруски з будь-якими дефектами, такими як бульбашки або тріщини. Вони подрібнюють їх і змішують з шоколадом для створення начинки. Одразу після цього здійснюється пакування, де автоматизовані роботи керують процесом. Машина працює швидко, загортаючи плитки шоколаду. Поміщається декоративна обгортка, після чого батончики готові танути в роті. Щодня виробляється 7 мільйонів батончиків. Після упаковки батончики KitKat переміщуються в складське приміщення, готове до відправки в супермаркети. Потім повністю упаковані батончики KitKat транспортуються на власне сховище, де вони очікують замовлення. З кожним новим замовленням батончики переміщуються до зони завантаження та відправляються в супермаркети та роздрібні торговці, готові до насолоди любителів шоколаду в усьому світі. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякую за перегляд. Слава Україні!